Тренер, до якого діти йдуть із захопленням, військовий Артем Яковлев поєднує службу у Збройних силах із тренуванням дітей у Херсоні. Двічі на тиждень проводить заняття у спортивному клубі, який сам облаштував іще до війни. А після повномасштабного вторгнення продовжив навчати карате навіть під обстрілами. Його історія у сюжеті Єлизавети Кротик.
Десятирічний Сашко вперше захотів ходити на гурток після того, як дізнався, тренування з карате проводить чинний військовий.
Мій е, малий патріот, він е, тільки почув, що у нас тренер е, е, служить в З С У е, і тренує дітей, то з задоволенням почав ходити, бо зовсім не хотів ходити ні на які такі гуртки, тренування. То сказали, що хочеш бути військовим, іди до військового.
Олена розповідає, попри складну безпекову ситуацію в Херсоні, виїжджати не планують, тому і шукає, чим зайнятися синові у місті.
А куди? І навіщо? Це наше місто, тут, на, тут, тут ось малий виріс, він і нікуди не хоче. Каже, я родився в Херсоні. Дітки виходять на дитячі майданчики, туди його водимо ввечері, коли вже спека спаде, то туди водимо його, щоб він там мог погратися і трошки поспілкуватися з дітьми. А так він аж бігом, мама, в мене сьогодні карате.
Тренування проводить Артем Яковлев, президент Херсонської обласної організації традиційного карате. Викладати почав ще у чотирнадцять років, а нині його зал – це не лише спорт, а й психологічна допомога дітям, які ростуть під щоденними обстрілами.
Иногда занятия проводит.
Іноді заняття проводить моя дочка, яка теж тренується. Склала нещодавно чорний пояс. Син мій був на канікулах, проводив заняття. Інколи доводиться повідомляти, що занять не буде. Тому там, коли виходить, приїжджаю, проводжу. Батьки і діти знають, я пишу повідомлення, є заняття чи ні.
Після підписання контракту з морською піхотою у дві тисячі двадцятому Артем поєднує службу з викладанням, навчає дітей ударної техніки та фізичної підготовки двічі на тиждень.
Можно одевать тут любую форму.
На мене можна одягати будь-яку форму, будь-які посади, але я залишаюся тренером з карате. І війна, як в іншому фільмі, відомому, де герой сказав, війна тимчасова, музика вічна. Так і я вважаю, що війна – це все ж таки тимчасово, а діти – це назавжди. Тому заради них на це все і йдемо. Щоб вони мали можливість навіть в умовах війни розвиватися, тренуватися, стати сильнішими.
До повномасштабної війни тут займалося понад сотня дітей. Зараз стабільно приходять дванадцять.
Для меня так, если даже в зале есть один
Для мене так, якщо навіть в залі є одна людина, я вважаю, що я не дарма сюди прийшов. Тому мені кількість людей абсолютно не важлива. Я за цим не женуся.
Зал, де займаються діти, тренер облаштував двадцять п'ять років тому. Нині перебувати в ньому безпечно, адже це підвальне приміщення.
Все, что здесь вы видите, это даже в таком состоянии, как оно есть, это
Все, що тут ви бачите, навіть у такому стані, як воно є, все було набагато гірше, і ми це робили самі. І те, що тут відносно безпечно, тому що якби це був шкільний зал, я б тренування не проводив, тому що безпека дітей на першому місці. Зрозуміло, що діти зазнають ризику, йдучи по вулиці, але вони живуть в цьому місті, і батьки це розуміють, коли вони везуть їх на тренування.
Для військового тренера та батька Артема Яковлева ці заняття теж своєрідна терапія. Коли повертається з фронту, одразу зал, бо вважає, що саме тут майбутнє Херсону і всієї України. За це він і воює. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.